Отже, всім привіт, це життя відомих людей, і починаємо новий тиждень з яскравих емоцій та музичних вражень. У суботу, 24 травня, в самому серці столиці, в Палаці культури та мистецтв Україна відбувся великий концерт на честь 80-річчя видатного поета Юрія Рибчинського. Саме його поезія лягла в основу багатьох улюблених хітів українських виконавців. А понад 150 віршів автора стали піснями, які ми всі добре знаємо. Можливо, навіть не здогадуєтеся, що це він написав, а це він написав. Цей вечір зібрав на одній сцені майже весь зірковий Олімп. Привітати маестро прийшли Наталя Могилевська, Ірина Білик, Олександр Пономарьов, Монатік, Артем Пивоваров, Надя Дорофєєва, Віталій Козловський. Це лише маленька частина виконавців, які завітали на ювілейний концерт. Всі вони виконували пісні, власне, на вірші Юрія Рибчинського, а супроводжував їх розкішний живий оркестр під керівництвом талановитого диригента Дмитра Сарацького. Відчули так атмосферу. Ну і, власне, серед багатьох зірок на сцену вийшла і Верка Сердючка. Андрій Данилко вперше за тривалий час виступив на сцені Палацу Україна. Артист привітав поета піснею «Верба», яку ще у 70-х виконували самоцвіти. Заспівали цього вечора і молоді виконавці. Гурт «Шмальгаузен» зворушив глядачів ліричною піснею «Таксі». Ну а Роксолана запалила сцену яскравим виконанням «Зелен клен». Ведучими святкового вечора стали Наталя Могилевська та Олександр Рудинський, заслужений артист України, ну і популярний актор. Рудинський з'явився на сцені в образі молодого Юрія Рибчинського. Ну а на завершення концерту ювіляра привітали міністр культури Микола Точицький та заступниця голови Офісу президента Олена Ковальська. І вони, власне, вручили поету квіти та орден Ярослава Мудрого від імені президента України та першої леді. Ми теж приєднуємося до вітань маестро. Щоб розрахуватися з колишнім продюсером, йому довелося пожертвувати найціннішим – батьківською квартирою. Віталій Козловський нарешті дав велике інтерв'ю Марічці Падалко після нещодавньої гучної заяви, що поставив крапку у 13-річному судовому конфлікті із продюсером Ігорем Кондратюком, який тривав ще з 2012 року. Тоді між артистом і продюсером розгорівся спір через авторські права на хіти Козловського. За рішенням суду співак мав виплатити компенсацію, яка згодом зросла до понад 3 мільйонів гривень.
Ситуація набрала розголосу, коли частину боргу почали стягувати з військової зарплати виконавця, який служить у Збройних силах України. В своєму першому інтерв'ю після звільнення від усіх боргів співак розповів Марічці Падалко, що для того, щоб розрахуватися із колишнім продюсером, йому довелося пожертвувати найціннішим – батьківською квартирою. Це місце для нього було символом пам'яті про дитинство та батька. Послухаймо.
Мені прийшла така думка, що, напевно, необхідно продати батьківську квартиру. І я подзвонив мамі і кажу: мам, мені потрібна сьогодні допомога від сім'ї, від родини. Я ніколи цієї допомоги не просив. Ну, мама, звісно, сказала, що я тобі довіряю, я тебе дуже люблю, я дуже хочу, щоб ти і твоя сім'я жили вже нарешті, зажили. Досить виживати. І я пішов в цей час на такий ризик, продавши найцінніше, що в мене було.
Співак зізнається, вирішальним стало не стільки фінансове становище, скільки глибока внутрішня трансформація. Поштовхом до неї стало кілька таких ключових подій, що трапилися майже одночасно: народження дитини, створення сім'ї та, власне, 40-річчя.
Коли ти ввечері береш свого синочка, купаєш, вкладаєш його спати, цілуєш. Моє серце заполонила просто любов. І я зрозумів, що не місце тут ненависті, образам. І це питання треба закрити. Напередодні свого 40-річчя, за день до, я подзвонив юристу Кондратюка і сказав, що давайте закриємо це питання. З тамтого боку здивувалися, тому що це перший дзвінок був від мене.
Попри всі пережиті судові справи, фінансові труднощі і роки внутрішньої боротьби, співак зізнається, що сьогодні в нього немає образ на Ігоря Кондратюка.
Що в мене зовсім немає ніякого негативу до цієї людини. І від себе я сьогодні лише хочу вибачитися перед Ігорем за те, що я завдав йому за всі ці роки таких незручностей. Я просто хотів жити, я хотів співати.
Легенда українського футболу Андрій Шевченко поділився особистим і дуже радісним моментом. Його 18-річний син Крістіан закінчив школу. Так пишаюся нашим Крістіаном. Вітаю із закінченням школи, написав Шевченко в своєму інстаграм та опублікував фото з випускного. На святі були й обидва батьки, а привітати молодшого брата прийшов старший син подружжя Джордан. Андрій також показав зворушливий кадр, де випускники підкидають свої шапочки у повітря.
Нагадаємо, Крістіан єдиний з синів Шевченка, хто пішов батьківським шляхом і професійно займається футболом. Він нині грає за, зокрема, молодіжну збірну України з футболу, для чого навіть отримав українське громадянство. Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, вдев'яте став батьком. Його дружина Керрі народила дівчинку. Це вже четверта спільна дитина пари. Радісною новиною Керрі поділилася в Інстаграм, опублікувавши зворушливе фото, на якому Борис ніжно тримає новонароджену донечку на руках. Малеча з'явилася на світ 21 травня. Її назвали Поппі Еліза Джозефін. Не можу повірити, яка ти крихітна й гарненька. Я така щаслива, ми всі в захваті. Не думаю, що хоч хвилину спала з моменту твого народження. Просто не можу відвести погляд, написала Керрі. Нагадаю ще раз, для Джонсона це вже дев'ята дитина, окрім чотирьох дітей із Керрі. Він має ще четверо дітей від попереднього шлюбу з юристкою Мариною Уіллер, а також доньку від мистецтвознавиці Гелен Макінтайр. Ось такі новини на сьогодні, Русланчик. Попі Джозефіна.
Ну, хто-хто?
<laughs> Попі Джозефіна.
Попі Джозефіна. Та гарне ім'я, чому ні? А, слухай.
Дуже красиво.